Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з Magic Bee, з бджолами. Минулу зустріч ми програли їм на 800 балів. Зараз ми поставили всі червоний центр. Ну, не всі там, червоний це як основа, а решта це у нас фіолетовий. 5 там оборон. Коротше, що ми поставили? Данте в основному наловили чимало Данте, зараз багато хто. В кого нема Данте, Джоан Сінг поставили, Радамант один там є, Томіріс одна є навіть. Ну, в такому плані, який гарний герой під червоний центр, та й ми поставили. У бджілок захисти дозволяють мені повернутися до моїх старих команд атаки. Тобто я розібрав ті, наприклад, зрівнювати те, що ми в збірні воювали, то там проти Лимонада дуже важко було мені зібрати 4-5 веселок, а тут я розібрав назад і повернув свої веселки, якими я раніше воював. Ось перша в мене сильна кома, яка, в принципі, гарно працює. Нею робимо впевнений шот. Взагалі без ніяких там проблем. І сильна оборона тут 5,7 К на центр і так далі. Так, цього чувачка Данте я вкинув в кому з Сів. Те, що мені завжди не вистачало в цьому плані, в цій команді, це сірих щитків, щоб мене не можна було там заблокувати чи ще якусь штучку зробити. Хоча тут воно, в принципі, і не потрібно. Але хай буде. Данте мені більше тут потрібен був, щоб він знімав всякі ці приколи з них. Там, якщо Седна накине якісь там приколюшки, оборону, там, набір мани і так далі. Ну і самі міньйони, вони як дають броню. <clears throat> Взяв цю команду я жодного швидкого. Пазузу тут на четвертій еволюції був, це кома 5,8, здається. І, бо, як бачите, Пазузу майже там, ну як, два удара по 500, один там 700 наніс, там де зріз броні, а так то адекватно все в цим, в принципі. Дуже гарно в цій команді працює Генріх, тому що він білобога, дивіться, із 100 життя він уже на 600 вихиляв, на 570. І потрошки, потрошки, потрошки він його вихилює. І ось дивіться, вже 800 життя у білобога, це чисто пасивно вихиляв його Генріх. Ось вже 900. 900 життя це вже нормально, плюс під книжечкою. Це адекватно. А коли походить, то взагалі буде прикольно лікуватись. Ну, трошки тут я помучився, тому що три хіла, як не як в центрі. Оборон Седна і Садора. Але ніхто із них міньйони не ставить, Білобог свою роботу зробив.
До речі, зараз Білобога повертайте в стрій, в кого він був і МК зняті. Тому що проти Данте, в принципі, це нормальний герой буде в парі з якимось диспелом масовим. На цій війні я на Данте не ходив, Данте вже там на перевороті були. Я обирав зручні цілі, ті, які є, під ці тапки. Хоча вже під Данте теж ключик підібрав, тому, в принципі, як потрібно, то і Данте можу знести. Ну, в принципі, це впевнений шот. Все. Всі цілі, всі здорові. Другий тапок стандартний, як раніше в мене був. Це сильний тапок. І лише я сюди замість Людовіка поставив Да Вінчі, тому що знімати потрібно баф Сніжка. От, в принципі, все. Йдемо на Сніжка. В Наві ми грали, Сніжок був для нас проблемою. Тут, в принципі, він теж непростий. Плече баранчик, друге плече Сапія і страшні кутки. Це Пазік і Нізар. Зарядили всіх об Сніжка. В принципі, він як і об Сніжка, і об барана. І тепер що ми робимо? Вирішує Бельфегором бити першим. Він має два удари зробити. І потім решта. Все, мінус один герой є. Так. І от дивіться, з приводу скриптів. От тільки що ви бачили, як походив Нізар. Він взагалі <laughs> безтолково походив в Да Вінчі, який взагалі не заряджений, пустий. А якби він походив туди, де Пазузу, мінус 3 було б гарантовано. І бій би був злитий. Тому не завжди скрипти працюють проти вас. Інколи вони тормозять. В моєму випадку це прям знахідка була. Можливо, я б цей бій не затащив би, якби Нізар правильно походив. А тепер, от, в принципі, граємо нормально. Все, сніжка нема. Остався баран. Баран навіть з духом має лягти зараз від цих залпів. Так воно і сталося. Ну і все. Такий теж другий впевнений шот. Так, третя команда старого зразця. Взяв я сюди Атропос, тому що потрібно знімати бафи Гіппократа і Матільди. От вже Канна заблочила мені трьох. Лівий фланг разом з моєю Канною. Потрібно якось обережно прокидуватись, заряджати Джован Сінг. Ну, така неприємна ситуація, але що ти зробиш?
Терпим, стараємося знайти камінь на Джован Сінг, знайшов. Тут взагалі в мене зараз такий вибір. Томіріс походить і, ну, я думаю, що вона не вб'є. Мій лівий фланг, це добре. Так, є, ми заблокували Канну і ліве плече. І поїхали в неї працювати. Дебаф зловив. Але добре, що Джован Сінг майже заряджена. В новому тапці разом з Канною у мене цей, як його, Да Вінчі. Тому що він дебаф, коротше, дебаф не дає зробити на своїх. Віддзеркалює на суперника. Ну, так як тут два хіла по плечам, навіть три хіла в команді, а ударники це Канна і Томіріс, то я сюди взяв трошки іншу кому. Ну, і нормально вона заходить тут. Кома 5,7 з Канну лягає. Цей нажать на в кутку стояв. Я, якщо чесно, так і не зрозумів прикола того героя. Може, він прикольний в центрі або десь на плечі. Ну, в кутку він не спрацював. Все. Так, веселки закінчились, пішли команди 3-1-1. Камня не дуже. Ну, хоча він був, але щоб повністю зарядитись, не вистачило. Щоб зарядити героїв до заряда Канни. Ну і тепер якось стараємось хоча б встигнуть пробити Канну. Ну, але Канна блокує постійно, кого потрібно. Збираю камінь, хоча б на когось. Але лікарі лікують. Добре, що в мене Гіппократ походив був і трошки броні накинув на команду. Ну, Канну проніс, це вже добре. Ця одна заблокована. Зеленого камню нема, синього повно. Фіолетового теж нема. Ну, це залитий бій.
Ісадора чітко по седні працює, як вона тільки зарядиться. Зараз пазік гарненько вдарить. Ну так, в общем. Шкода, що Ізданамі не зарядив. Так би заборонив би міньйони, було б набагато простіше. Аби Ізданамі зробила свій хід, то цей бій я б виграв впевнено. Ісадора б не докучала мені так. Ну, з ударних героїв лише два, це Сігурд і Темпора. Вони не вивезуть цей бій. Тим більше, що, як бачите, зеленого каменю зараз нема. Так, і тут я, здається, відступив, так? Тому що немає сенсу далі щось робити. Чи походжу ще разок камнем зеленим, не знаю. Ну да, походив. Ну і все. Угу. Все, це втік. Ну, пробив, лише зробив. Це не той результат, який я хотів, але 3-1-1 вже веселки закінчились. Так, а це, здається, останній тапок. Ну, а тут камню насипало навпаки. Нормально, адекватно. Такі вони, ці 3-1-1. Чисто ждеш, щоб камінь був. Ну, основу ми знесли, центр. Далі вже йдемо повторний заряд. От чітко тут оцей Біовульф фіолетовий. Коли він ходить, то він захищає фіолетових від ульти. І автолік по факту, ну, майже не наніс урона фіолетовим, там Моніці і ще кому там. Да, Моніці. По Моніки два удара майже впусту прийшли. А тут уже ця штука спала. Так. Так, Біовульф добиває Толіка, а Астра накоцує гарно Одіссея. Все. Так, друзі, результати війни. Дуже впевнена перемога над бджілками. Розрив 1500 балів.
Це я називаю дійсно великий розрив. Бо якщо 600 там, буває 700 балів, то часто такі розриви можуть грати на двох ідентичних війнах, як в одну, так і в іншу сторону. А тут це вже впевнений розрив. Дуже гарно відпрацювали червоні центра. До речі, у суперника теж вони були і теж неприємні. Там, де Данте, там, де Джован Сінг, так само. Що, давайте подивимося, що у нас тут по центрам, бо я так і не показував на початку вам. Ну, у нас багато Данте, у нас штук 13 я нарахував Данте. Ігніси, що там ще, Джован Сінг. І ось тут у Гуцула Томіріс на четвертій Ево. Томіріс, до речі, теж дуже класно стоїть. Ну, не дуже класно, але гарно стоїть. Шот був один, здається, так то розбиви в нього йшли. Радамант був тут у Лучика, але Радаманта трошки легше зносили, там плечі потрібно сильніше поставити. А так то класно. Ось дивіться, давайте глянемо по топ-атакерах. Вітаю Грома з топ-1 атаки, українця теж. Кекса, Арина, Сергія, Гелагоу, Авенца. Ну, молодці. Коротше, перша топ-десятка. Тут в основному наші, двоє тільки їхніх. Махен в топ-1 їхній і Глоє Бі. Окей, а так, то наші, в принципі, ну, непогано відвоювали. Прям, ну, прям гарно. Давайте дивимося, що в кінці там робиться. 95 рівень BCCL 48 балів набрав. 74 Гроан B і так далі. Ну, щось не пішло в них. Так, по їхнім захистам у них теж червоні, але в них другий колір це був синій. Теж були розбиви об ті сині центра. У нас фіолетовий лишили другий колір, тому що ті гравці, в яких не було червоних, у них краще фіолетовий. Ну, нормально. Там 5 людей було їх, а так, то, в принципі, більшість червоні. Так, дійсно, Данте вони неприємні. Свого роду, як колись, як тільки з'явилась Кисямба, всі не знали, що з нею робити. Я гадаю, цей ключик уже деякі, ну, багато альянсів підібрали проти Данте. Наші вже підібрали, але потрібно таких тепер героїв більше. Скажімо так, проти нього гарно працюють старі забуті герої, з яких познімали, може, деякі емки, а деякі їх не качали. Тепер прийдеться їх качати. Добре, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.